Що я сьогодні усвідомила? Що починається цінувати кожен рух, кожен крок. Зробила, підняла горнятко, і я п'ю. Тільки може найщиріше, найсильніше вмотивувати бачення двох шляхів – добрий і поганий. Тобто у мене є в комп'ютері, я сьогодні створила папку, я побачила одну тваринку таку, подібну до людини, таке, знаєте, роблять в інтернеті. І я побачила навіть частково себе в тій поведінці, як людина їсть так лакомо. Я зрозуміла, не треба відторгати це. Я приймаю цей шлях, він буває таким, а буває таким. І коли я приймаю два шляхи, я приймаю, я накопичую папку цих жахіть, які тільки можуть бути. Можна мати параліч і руку не дістати до рота. І в той момент, коли я почала розуміти, що це для мене важливо бачити, який може бути поганий сценарій, то я вже тоді, аж тепер, сьогодні я вже нарешті прозріла, і в мене вже навіть страх цей зникнув. Тому що я раніше думаю, ой, це жахливе, треба втікати, геть, не хочу це бачити, не хочу це знати. Але коли я цього не бачу, коли я від цього втікаю, то я не розумію чіткості свого вектора сили. Я можу йти до радості лише тоді, коли можу йти і таким шляхом напряму, але найчастіше мотивує побачити, які болі стоять, як люди деколи страждають, і ти бачиш, що, Господи, могло би бути там без руки, можна би було і без пальців бути, а можна було би і кров'ю, як то кажуть, не дай Господи. А ти маєш шанс взяти горнятку і випити, протягнути, нема паралічу, нема трясіння, нема ніяких проблем. І треба благодарити за маленький крок. Поклав хлібчик до рота. Ура! Ура! І тут вже працює симпатична нервова система. Ти радуєшся, симпатизуєш тому моменту, тій події. Тому що коли ти, то не то, не так, ти не тут. Допомагає тут і зараз активовувати симпатичну нервову систему, яка сприяє підняттю крові знизу до гори, бо кров рухається від серця вниз, потім вверх. А хто ж її підніме вгору? Радість потрібна. А радість – це якраз є симпатична нервова система. Відповідальна є симпатична, парасимпатична. Симпатична симпатія, вона піднімає тобі. Ой, серцебиття, ой, яка радість, піднесення, оплески, ура! І ти починаєш дрібожати ногами. Не дарма кажуть, коли ви вчитеся, бігайте. Тому що навчання зв'язано з бігом, тому що це є новизна. Ти багато отримаєш нових інсайтів, якщо ти не будеш або бігати, або плескати, то буде просто застій крові. Можна так сказати, чи як сказати, щоб було більш точніше. Будь ласка, уточніть, шановні лікарі, які в тому напрямі шикарно розбираються.